Розумним. А щоб бути дуже розумним, треба мати знання, гарне знання. І от у нас є дуже гарне знання, яке називається Бхагавад-гіта, яке говорить про те, як людині бути при всіх умовах бути щасливою. Тому Бхагавад-гіта каже, що бути щасливим треба усвідомити, що ми не це тіло. Бо це тіло, воно народжується, якийсь час існує, а потім помирає. Але в тілі є те, що не вмирає. Да? Як каже Леся Українка, що в тілі є те, що не вмирає, це душа. І ми душа, душа, яка не вмирає, яка сповнена вічності, знання та блаженства, щастя, вічного щастя. І душа, вона стає щасливою, коли вона відроджує свої стосунки з Богом. І це зробити дуже просто, коли людина звертається до Бога, співаючи Його імена. Про це говорять всі писання, Біблія, Коран, Тора.